Орбан озвучив формулу миру Дональда Трампа. Ссилаючись на свої джерела, Орбан сказав, що Трамп просто не виділить ні копійки. Ні копійки на війну в Україні, і разом з Сполученими Штатами Америки не виділять кошти і всі інші партнери. От в цьому я точно не сумніваюсь. В тому, що ніхто не виділить кошти, якщо не буде виділяти Сполучені Штати Америки, я навіть не сумніваюсь. Можливо, якісь невеликі транші, але які нічого не змінюють. Знаєте, це ось до того, як давайте хай Дональд Трамп приїде, і ми йому тут покажемо. Друзі, це, знаєте, це президент Америки. Президент Сполучених Штатів Америки. Ви, напевне, попутали трішки. Президент Америки буде диктувати умови. Він буде говорити, як він вважає. Ви ж до цього звикли? Звикли. Бачите, як чиновник сказав, так і всі повинні виконувати. От вважайте, що це чиновник також, тільки масштабу планетарного. Чи вважаю я ідею Трампа правильною? Ні. Ні, вона така ж сама, на мою точку зору, безглузда і така ж сама необдумана, як і плани без підтримки, без зброї ходить і розповідати про кордони 91-го року. Для того, щоб їх здобути, потрібна зброя, потрібна підтримка, потрібні війська, потрібні укріплення, потрібно багато що потрібно. Заводи потрібні хоча б свої, хоча б якісь. Потрібно чимось торгувати таким, що дає постійний прибуток. Бачите, як наш ворог торгує? Торгує енергоресурсами. І все. І всі їх купують, і джерело доходів безкінечне. І ніхто їм не потрібен. Ой, отака ситуація. Все надзвичайно складно. Все надзвичайно складно. І в цьому всьому я особисто не бачу зараз, щоб чиновники України адекватно оцінювали ситуацію. Щоб от реально адекватно оцінювали. Правда, кілька поїздок в Туреччину і в Саудівську Аравію, чи куди там їздив президент, говорять про те, що напевне, якісь системи взаємообміну повідомленнями, можливо, є. Тому що втратити Україну повністю я особисто не хочу. Втрачати ще території я особисто не хочу. Перспектив нині відвоювати території, саме відвоювати, бачать наші чиновники. Сподіваюсь, вони знають, що вони роблять. Сподіваюсь, що вони тверезо і адекватно оцінюють ситуацію. Телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.